З усіх горіхів волоський по праву вважається одним з найбільш корисних. Ці горіхи настільки поживні, що невеликої їх кількості достатньо, щоб забезпечити всією необхідною енергією дорослу людину. Вашій увазі цікаві факти про волоські горіхи. Перші горіхи в Київську Русь довозили ченці з Візантії в дванадцятому-тринадцятому століттях. Так як вони приїжджали з Греції, то за ними так і закріпилась назва грецьких. Принаймні так говорить одна з теорій про походження цієї назви. Насправді його батьківщина – Мала і Середня Азія, а як з'явилась його сучасна назва, ніхто точно не знає. З точки зору ботаніки, волоський горіх зовсім не горіх, а плід кістянка. У стародавній Греції ці плоди називали жолудями богів. Таку назву вони отримали через свої цілющі властивості. Їх ще називають святом для мозку і їжею для розуму. Так і форма ядра волоського горіха нагадує людський мозок. Тому в античності вважалося, що їх вживання в їжу допомагає розвивати інтелект. У стародавньому Вавилоні волоські горіхи вважалися їжею для знаті, а ось простолюдинам їх їсти заборонялося, щоб вони раптом не порозумнішали. Художники епохи Ренесансу використовували олію волоського горіха в якості основи для створення масляних фарб. В одному з рукописів Леонардо да Вінчі наводиться рецепт таких фарб, які майстер власноруч готував. Деревина волоського горіха відноситься до цінних порід. Але ці дерева рубають виключно рідко, тому що їх плоди набагато цінніші, ніж сама деревина. Завдяки високому вмісту магнію волоські горіхи мають заспокійливу і легку снодійну дію. В ядрах волоського горіха є всі речовини, необхідні для життя людини – від тридцяти до вісімдесяти відсотків жиру, від десяти до двадцяти п'яти відсотків білка і від п'яти до двадцяти відсотків вуглеводів. Білок, що в них міститься, рівноцінний білку молока і м'яса, але засвоюється набагато легше завдяки високому вмісту лізину. Незрілі плоди грецького горіха використовують для приготування вітамінних концентратів, а в домашніх умовах з них варять смачне і корисне варення. Максимальна користь від горіха буде отримана лише при тривалому ретельному розжовуванні. Тільки з повністю розтертого горіхового ядра організм зможе отримати всі корисні речовини. На Кавказі волоський горіх шанується як священне дерево. Там можна зустріти дерева віком понад чотири століття.
Всього чотириста грамів волоських горіхів повністю задовольняють добову потребу в їжі для середньостатистичної дорослої людини. Але в загальному більше ста грамів на день їсти не бажано. З перепаленої шкарлупи волоських горіхів готують високоякісне активоване вугілля, хоча частіше його роблять з кокосової шкарлупи. Урожай волоського горіха з одного дорослого і здорового дерева може досягати до триста кілограмів щорічно. Усього в природі існує двадцять один різновид волоського горіха. Але широко поширений лише один з них, і саме його ми всі час від часу їмо. Коли ядро знаходиться в стадії молочно-воскової стиглості, в одному горісі вагою близько п'ятнадцяти грамів міститься майже сто міліграмів вітаміну С, що становить подвійну добову норму для дорослої людини, але по мірі дозрівання вміст цього вітаміну в ньому знижується. Волоські горіхи – це кращі друзі спортсменів. В них міститься амінокислота аргінін, яка викликає розширення кровоносних судин, покращуючи таким чином приплив крові до м'язів. Також вони корисні для щитовидної залози. За рахунок високого вмісту йоду, регулярне вживання цих горіхів стане відмінною профілактикою різних хвороб. Купувати вже очищені волоські горіхи не бажано, тому що після розтину шкарлупи вони за короткий час втрачають значну частину своїх корисних властивостей.